сьомого грудня – День місцевого самоврядування в Україні. Це професійне свято всіх, хто трудиться в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін народних обранців. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році запатентований перший гвинт. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому запатентований газовий рефрижератор – холодильна установка, в якій відбувається випаровування рідини і утворення внаслідок цього низької температури. Ним оснащували транспортні засоби для перевезення продуктів, що швидко псуються. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому в ес ер ес ер скасована карткова система на хліб, борошно і крупу. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому при Кам'янському машинобудівному заводі, що на Черкащині, відкрився заочний відділ Одеського технікуму верстатобудування. Його першими студентами стали шістдесят дев'ять молодих виробничників. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому відбулася обласна нарада передовиків сільського господарства, яка обговорила хід виконання соціалістичних зобов'язань хліборобів і виробничників у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. З кожного гектара посівів зібрано по двадцять п'ять з половиною центнера зернових, в тому числі пшениці по двадцять дев'ять цілих три десятих центнера, по двісті тридцять п'ять центнерів цукрових буряків. Область достроково виконала річні плани продажу державі молока, м'яса та яєць. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому у США встановлений рекорд тривалості здачі книги в бібліотеку. Раймонд Додл повернув книгу, узяту його дідом ще у тисяча вісімсот двадцять третьому році. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому вирушила одинадцята та остання у програмі «Аполлон» пілотована людьми місія на місяць. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому на зустрічі президентів Білорусі, Росії та України ліквідовано ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому стався землетрус у Вірменії силою шість цілих дев'ять десятих бала, який зруйнував міста Спітак та Ленінакан. Загинуло близько двадцяти п'яти тисяч людей. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому в Іркутську вантажний літак «Руслан» упав на житловий будинок. чотириста двадцять дві людини загинуло. Сьомого грудневого дня народилися у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році Лоренцо Берніні, видатний італійський скульптор і архітектор. Його відомі роботи «Аполлон і Дафна», «Викрадення Прозерпіни». За майстерність отримав від папи римського Григорія п'ятнадцятого лицарський хрест і титул кавалера. У тисяча вісімсот одинадцятому Микола Устиянович, письменник, громадський діяч, був одним з ініціаторів Собору руських учених, виступав за єдність Галичини і Наддніпрянщини. У тисяча вісімсот шістдесят першому — шістдесят шостому роках посол до Галицького сейму, один з співзасновників і очільників Просвіти. У тисяча вісімсот двадцять другому народився Луї Пастер, французький хімік і біолог, засновник мікробіології. Став одним з основоположників імунології. Його ім'я широко відоме в ненаукових кругах завдяки створеній ним і названій пізніше на його честь технології пастеризації.
У тисяча дев'ятсотому році на світ з'явилася Катерина Білокур, майстер українського народного живопису, одна з найкращих представниць наївного мистецтва. Пабло Пікассо, який побачив картини Білокур в Парижі, вигукнув: «Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ». Попри те, що художниця самоучка, її талант було визнано. Вона одержала звання заслуженого діяча мистецтв України, народного художника України. У тисяча дев'ятсот третьому Олександр Лейпунський, український радянський вчений фізик, дійсний член Академії наук У Р С Р, герой соціалістичної праці, лауреат Ленінської премії, директор Інституту фізики Академії наук У Р С Р, здійснив розщеплення атомного ядра штучно прискореними частинками, є автором наукової праці з атомної фізики та ядерної техніки. У тисяча дев'ятсот п'ятому народився Джерард Петер Койпер, нідерландський і американський астроном. Відкрив супутники Урана Міранду, Нептуна Нереїду, вуглекислий газ в атмосфері Марса, атмосферу у супутника Сатурна Титана. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому Жорж Ларак, канадський хокеїст, правий нападник, грав за команди Едмонтон, Пітсбург і Монреаль. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому Роберт Кубіца, польський автогонщик, перший польський пілот Формули один. За православним календарем сьомого грудня День Янгола відзначають Августа, Олександр, Олексій, Онисія, Євгеній, Катерина, Іван, Корнилій, Митрофан, Михайло, Порфирій та Симон.